Друзі, вітаю! У цьому відео ми продовжимо розглядати функції перегляду документа. Перша функція, яку ми сьогодні розглянемо, це опрацювання документа. Використовуючи дану функцію, ми отримаємо можливість переглянути інформацію про маршрут опрацювання, а саме кому документ надісланий на погодження, підписання або ознайомлення. Для перегляду цієї інформації натискаємо на кнопку «Опрацювання». Для додавання нових контрагентів до опрацювання натискаємо на кнопку «Додати». І у вікні, що відкривається, ми можемо додати контрагентів, з якими вже здійснювали обмін документами зі списку, або використати пошук та знайти зареєстрованого користувача в системі. А якщо користувач ще не зареєстрований в сервісі АСКОД Онлайн, ми можемо додати його до опрацювання, вказавши його email у відповідній вкладці. А наш контрагент отримає запрошення з посиланням на доступ до документу на пошту. На вкладці «Шаблони» ми можемо обрати вже налаштований нами маршрут опрацювання. Більш детально про створення шаблону маршруту опрацювання ви можете дізнатись у цьому відео. В момент додавання контрагента до опрацювання ми одразу можемо визначити параметри його доступу до файлів шляхом натискання кнопки «Змінити доступ». А також нам необхідно визначити дію, яку має виконати контрагент – ознайомлення, погодження чи підписання та встановити етап, на якому він отримає доступ до документа. Після чого ми можемо обрати вид доставки – за наш рахунок чи за рахунок контрагента. Відправка за рахунок контрагента світиться зеленим кольором, а за наш рахунок світиться сірим. Крім того, ми можемо не відправляти документ одразу обраним контрагентом на опрацювання, а натиснути на кнопку «Зберегти» та продовжити роботу з документом. Як тільки наш документ буде готовий до відправки, просто натискаємо кнопку «Відправити». А сервіс відправить документ на опрацювання у відповідності до встановленого нами маршруту. Для вашої зручності ми додали короткий опис функції та їх відеоогляд. Натиснувши на піктограму у вигляді знаку запитання, відкриється вікно, в якому буде відображено всю необхідну інформацію. Друзі, вітаю! У цьому випуску ми розглянемо процес налаштування організації.
Також ми маємо можливість додати коментар до опрацювання. Для цього натискаємо кнопку «Додати коментар» та вводимо повідомлення у вікні, що відкриється, а доданий коментар відобразиться під записом про відправку на опрацювання. Також цей коментар відобразиться у нашого контрагента під кнопками виконання опрацювання. І це ще не все. У даному вікні також маємо можливість друку маршруту опрацювання документа або завантаження документа з усіма накладеними на нього підписами. Для цього натискаємо на піктограму у вигляді принтера та у випадаючому меню обираємо відповідний пункт. Для видалення помилково доданих користувачів до опрацювання відмічаємо галочкою чекбокс та натискаємо на піктограму кошика. Друзі, використовувати сервіс АСКОД Онлайн стало ще зручніше, оскільки мобільний застосунок АСКОД Онлайн вже доступний для завантаження у App Store та Google Play. Посилання для скачування ви знайдете під цим відео та на нашому сайті. Наступна функція – це підписання власного документа та накладання на нього електронної печатки. Для цього нам потрібно натиснути кнопку «Підписати», що розташована окремим блоком на панелі керування, та виконати вже знайомі нам дії з підписання документа. Детальніше про особливості підписання документу ви можете дізнатися у відео за цим посиланням. Звертаємо вашу увагу, якщо файл нами вже підписано, то при повторному підписанні з'явиться повідомлення про те, що ми можемо передпідписати файл, а наш попередній підпис буде видалено. Також ми маємо можливість обрати окремі документи, на які необхідно накласти електронні підписи. Для цього у блоці «Файли» відмічаємо чекбокси поруч з файлами, які необхідно підписати. Після чого натискаємо на кнопку «Підписати» та, виконавши подальші дії для підписання документа, всі обрані нами файли буде підписано. Звертаємо вашу увагу, якщо жоден файл не було обрано, наш кваліфікований електронний підпис буде накладено на усі файли. Також в сервісі АСКОД Онлайн користувачам надається можливість перегляду історії дій користувачів по документу. Для використання цієї функції нам потрібно натиснути на кнопку «Історія дій», яка розташована у правій частині сторінки. Після натискання відкриється історія редагування документа, у якій ми бачимо дії, які виконувались документом, дату та час, коли відбувалось редагування. А також, хто з користувачів редагував документ та який файл редагувався чи був доданий. Крім того, ми додали можливість пошуку по історії за різними параметрами.
Для оновлення інформації у розділі «Історія дій» натискаємо на вже знайому для нас кнопку «Оновити». Після чого нам відобразиться актуальна інформація. Друзі, якщо у вас виникли запитання, пишіть їх в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, в яких ми детально розглянемо всі функції сервісу АСКОД Онлайн. Залишайтесь ефективними та до нових зустрічей!